Як зупинити туберкульоз і як церква може допомогти в подоланні цієї епідемії, протягом 4 днів розповідатимуть священнослужителям Закарпаття фахівці-медики під час тренінгів-семінарів «Участь церкви у протидії епідемії туберкульозу». Навчання проходить в рамках програми «Зупинимо туберкульоз в Україні».
На сьогодні в Україні і в області, зокрема, епідемія з туберкульозу є актуальною і, зважаючи на те, що більшість населення Закарпатської області є сільське, це більше 60%, і вони є віруючими, вони відвідують храми, вони відвідують духовні заклади, тому сьогодні наше зібрання присвячене для обговорення і навчання представників духовенства з актуальних питань туберкульозу і вироблення по нашої спільної тактики дії, зокрема, в чому вони можуть нам допомогти, до чого можуть якби підвищити прихильність прихожан до проблеми туберкульозу, десь можливо націлити, підтримати їх духовно. Проблема туберкульозу серед мігрантів є теж актуальною, і більшість із них вони повертаються саме на релігійні свята, це на Різдво, це на Пасху. І саме за рахунок цього ми хочемо просити представників духовенства звернутися до прихожан церкви, щоб вони хоча б в цей час, коли вони повертаються із заробітків, відвідали медичні заклади для того, щоб пройти профілактичне обстеження або в разі наявності якихось симптомів, які можуть нагадувати захворювання на туберкульоз, звернутися до закладів охорони здоров'я для того, щоб пройти профілактичне обстеження і убезпечити себе і своїх родин від розвитку захворювання і поширення. Ми хочемо їм розповісти, що таке захворювання туберкульоз, яка це проблема, які є методи виявлення туберкульозу, а саме основне, які це симптоми туберкульозу, щоб націлити і, можливо, донести до населення оці симптоми і у разі наявності таких звернутися за медичною допомогою. І ще одне – це питання прихильності хворих до лікування, оскільки багато людей вони можуть відриватися від лікування і, побачивши таке, вони можуть націлити і звернути увагу для продовження лікування цих людей. Основні симптоми – це загальна інтоксикація, загальна немотивована слабкість, підвищення температури 37 до 37,9 градусів, <laughs> це кашель, підвищена пітливість, кашель з виділенням мокроти. Оці симптоми вони повинні націлити населення для того, щоб звернутися за медичною допомогою і пройти чергове обстеження.
Церква віками була авторитетним форпостом як в справах духовного, так і фізичного здоров'я.
Нарешті ми повертаємося до тих благої доброї співпраці, яка була раніше.
Раніше священник був на приході, на парафії і духовним лікарем, і лікарем тілесним, і людиною, яка була лідером своєї громади. Зараз, милостю Божою, ми вдосконалюємо ці благі такі зв'язки, коли ми разом з представниками Міністерства охорони здоров'я в Закарпатській області і Мукачівською православною єпархією співпрацюємо для того, щоб запобігти і, наскільки це можливо, не дати розповсюдження важких хвороб, які, на превеликий жаль, є в нашому суспільстві. Церква має колосальний авторитет, щоб донести до пастви, до багатотисячної, до десятків тисяч людей з амвона. І піклується церква завжди тим, що не тільки душу лікує, але саме головне, щоб була гармонія душі і тіла, здоров'я душі і тіла. І тому дуже важливо, щоб саме хто як не церква, хто не як лікар скаже людині, як запобігти ті чи інші проблеми, які можуть нашкодити здоров'ю і тілесному, і духовному. Це дуже важливе міроприємство, тому що фахівці, лікарі зможуть донести до священників саме яким чином зможемо ми, співпрацюючи один з одним, запобігти тих чи інших проблем, лікування хвороб, тому що з уст священника, архієрея, має звучати обов'язково і проповідь про здоров'я тілесне, про яке я зараз говорив. І це дуже важливо, тому що здоров'я суспільства нашого, як двох составляючих створених Богом людських природ, і духовної, і тілесної, вони мають бути обов'язково на попеченні пастирів Церкви Христової. І ми будемо вдячні, якщо ви нам в подробностях розкажете, що це таке за проблема, як ми можемо запобігти цієї проблеми, і як церква може використати Слово Боже і амвон, який є постаментом проповіді, для того, щоб людям донести те, що необхідно кожній людині знати, елементарні речі, хоча б для того, щоб ми були всі з вами здорові.
На переконання як медиків, так і самого духовенства, чи не найдієвіше саме через амвон доносити до людей інформацію про небезпеку туберкульозу та спонукати прихожан до проходження профілактичних медичних оглядів.
Задача церкви в данном случае – это протрубить, обозначить какие-то приоритеты и вот так с амвона, так скажем, церковного, обозначить, что есть проблема. А если мы видим врага в лицо и знаем его, тогда уже, считайте, половина победы сделана. Святой Отец, так скажем, честной Отец, правильнее, тоже говорит на своем специфическом языке, но этот язык почему-то слышится. Мы понимаем, что этот язык сопровождается и молитвой, и теми добрыми делами, и мы это делаем ради Христа, а не ради лишь бы сделана была какая-то социальная работа. Для того, чтобы кому-то было Там вот, знаете, как говорят, помолитесь, чтобы был там здоровенький, крепенький, счастливенький, богатенький. Это все чудесно, но если это прежде всего не ведет к спасению, тогда, ну, под вопросом вся эта социальная наша работа. Наша же задача с помощью наших методов, церковных методов, привести человека прежде всего к спасению. Здесь забота и о здоровье тоже важна, забота и о ближнем своем, как забота о самом Христе, как он говорил в Евангелии, тоже очень важна. Поэтому почему-то нас слышат. Вот мы заходим в тюрьмы, до этого там побывали разные волонтеры, побывали врачи, ну, то есть специалисты, которые работали, их не слышали, нас услышали. Видимо, это слово имеет, ну, достаточно такую духовную окраску. Прежде всего мы говорим о Христе, прежде всего мы говорим о методах, как к Нему прийти, как не утратить смысл жизни, как приобрести этот смысл жизни. И тогда становится понятным, зачем нам борьба с туберкулезом, со СПИДом, борьба с грехом.
За підсумками тренінгів планується видання спеціалізованих духовно-методичних рекомендацій для священнослужителів, які допоможуть більш доступно і популярно доносити інформацію до прихожан, незалежно від конфесії та віросповідання.